Привіт! Я Наталя Пашковська і ви на уроці географії для сьомого класу. Вітаю всіх, хто продовжує нашу подорож материками північної півкулі. Приготуйтеся до найдовшого маршруту, оскільки ми починаємо з вами вивчати найбільший з усіх материків – Євразію. Спробуйте перелічити все, що асоціюється у вас з цим материком. А я допоможу. Величезні розміри, а від того й величезні контрасти. Найбільші у світі півострови, найвищі гори, найнижча на суходолі западина, найбільші і найглибші озера, величезні низовини та нагір'я, країни-гіганти і країни-карлики. Тут проживає більша частина населення Землі, тому це материк розмаїття цивілізацій, культур, мов. Зрештою, на материку Євразія розташована Україна. Ну що, вперед? Як у випадку з будь-яким материком чи океаном, фізико-географічну характеристику починаємо з географічного положення. Євразія має площу п'ятдесят три цілих чотири десятих мільйона квадратних кілометрів. Порахуйте після уроку, за даними в конспекті, яку частину всього суходолу становить цей показник і наскільки Євразія більша за Австралію. Ви будете вражені. Як і Північна Америка, Євразія розташована повністю у північній півкулі, якщо не брати до уваги прилеглі острови. Відносно нульового меридіана материк майже весь розміщений у східній півкулі, а Піренейським і Чукотським півостровами ніби двома лапками обіймає ще й західну. Крайня південна точка, мис Піай, знаходиться майже на екваторі, а крайня північна, мис Челюскін, за північним полярним колом. Щоб перетнути материк із півночі на південь потягом Інтерсіті, нам довелося б їхати чотири з половиною доби без зупинок. А Боїнгом сімсот сорок сім, який летить зі швидкістю тисячу кілометрів за годину, ми б долали відстань уздовж материка від крайньої західної точки миса Рока до крайньої східної миса Дежньова аж шістнадцять годин. Оце так розміри! В Євразії знаходиться полюс холоду північної півкулі і країни, де цілий рік літо, найвологіше місце на землі і величезні площі з пустелями. Євразія – єдиний з континентів, які омивають води чотирьох океанів. Їх берегова лінія надзвичайно порізана і за загальною протяжністю у два з половиною рази більша за довжину екватора. Великі затоки, що врізаються у суходіл, та півострови, які виступають в океани, потужні теплі й холодні течії, що омивають береги материка, зумовлюють значний вплив океанів на природу Євразії.
Разом з тим, розміри материка такі, що внутрішні райони цього впливу практично не відчувають. Найближче до Євразії знаходиться Африка, материки розділяють Гібралтарська протока, Середземне море, Суецький канал і Червоне море, та Північна Америка, яку відділяє від Євразії Берингова протока. Така близькість урізноманітнює природу Євразії і пояснює подібність природних умов цих материків. Робимо висновок. Євразія – найбільший материк земної кулі, який лежить в усіх теплових і кліматичних поясах. І його природа змінюється не лише з півночі на південь, а й з заходу на схід. А чи знаєте ви, що назва Євразія з'явилась на географічних картах лише у першій половині дев'ятнадцятого сторіччя? Так склалось історично, що з давніх часів, до того, як стали відомі справжні розміри материка, сформувались уявлення про різні частини світу – Європу і Азію. Їх і підписували на картах. Межа між цими частинами світу є умовною. Її проводять по Уральських горах, річці Емба, північному узбережжю Каспійського моря і Кумо-Маницькій западині. Далі по Азовському та Чорному морях, потім через протоки Босфор і Дарданели. Але немає жодного міжнародного документу, який би узаконював цей кордон. На різних картах ви можете побачити різні варіанти. Поцікавтесь, як іще розмежовують Європу та Азію. І чи беззаперечним є поширене в інтернеті твердження, що найвищою горою Європи є кавказька вершина Ельбрус. В конспекті ви зможете почитати дещо на цю тему. Азіатська частина Євразії значно більша за європейську. Такої віддаленості внутрішніх районів від океанів немає в жодній іншій частині світу. Натомість на Європу припадає майже сорок відсотків протяжності берегової лінії материка, що робить її найбільш розчленованою з частин світу. До Європи та Азії відносяться численні острови – від великих материкових до крихітних коралових. Та відрізняються ці частини світу не лише природою, а насамперед своєю історією і культурою. Європа та Азія – колиски давніх цивілізацій. Римська імперія, Візантія, Індія, Китай. Але перші відомості про Євразію належать стародавнім грекам. Ви вже знаєте Ератосфена і Птолемея, які створили перші карти світу. Природа відомої в античні часи частини Євразії була описана у багатотомних працях Геродота і Страбона. Знання про великі простори материка розширювались у результаті військових та хрестових походів. Вивченню Євразії сприяв також розвиток торгівлі. Наприкінці другого століття до нашої ери сформувався великий шовковий шлях, який простягнувся від Китаю до країн Європи.
А в середні віки шлях із варяг у греки з'єднав Балтійське море на півночі Європи з Чорним на півдні. Найвідомішими географічними творами середньовіччя є книга про розмаїття світів Марко Поло, сина венеціанського купця, який прожив сімнадцять років у Китаї і вздовж узбережжя Південно-Східної та Південної Азії повернувся в Європу. Було це у тринадцятому сторіччі. Книга «Подарунок споглядачам про дива міст та чудеса подорожей» відомого арабського мандрівника Ібн Батути, який у чотирнадцятому сторіччі подорожував по Аравії, Ірану, Малій Азії. Він побував в Афганістані, Індії та Китаї. Описував також Крим. Дорожні записки ходіння за три моря російського купця Афанасія Нікітіна про його мандрівку до Індії в другій половині п'ятнадцятого сторіччя. А от суворі неприступні території Північної і Північно-Східної Азії тривалий час залишались недослідженими. Освоєння Сибіру, Далекого Сходу, Камчатки почалося у шістнадцятому-сімнадцятому сторіччях з походів росіян-землепрохідців. Це були випробування холодом, голодом, москітами, снігом і непривітністю місцевих мешканців. Та попри це землепрохідці здійснили значні географічні відкриття. Семен Дежньов досяг крайньої східної точки Азії. Василь Поярков і Єрофей Хабаров дослідили узбережжя Охотського моря. Завдяки цим походам в Європі дізнались про величезні річки Об, Єнісей, Лену, Амур. У дослідженні Азії велику роль зіграли камчатські експедиції першої половини вісімнадцятого сторіччя, якими керував видатний мореплавець і полярний дослідник Вітус Беринг. Ще пізніше, з другої половини дев'ятнадцятого сторіччя, почалось дослідження важкодоступної, високогірної, засушливої території Центральної Азії. Найвагоміший внесок у вивчення цих складних районів зробили Петро Семенов-Тяньшанський. Саме через вражаючі результати його подорожей гірськими хребтами Тяньшаню указом російського імператора у тисяча дев'ятсот шостому році до прізвища мандрівника було додано титул Тяньшанський, а також Микола Пржевальський, нащадок запорізького козака, який очолив чотири експедиції до Центральної Азії. Пройшовши тридцять три тисячі кілометрів, він створив унікальну колекцію рослин, тварин, мінералів та гірських порід, відкрив низку хребтів, улоговин та озер. Та чи можу я перелічити всіх видатних дослідників найбільшого у світі континенту? Звісно, що ні. Про них та їхні відкриття написано безліч книг, а прізвища найвидатніших ви зможете побачити у назвах багатьох географічних об'єктів.
Отож ми з вами коротко познайомились з тривалою та складною історією дослідження Євразії. А як ви думаєте, чи є сьогодні білі плями на нашому материку-гіганті? Чи всі куточки Європи та Азії відкриті, досліджені, описані? Хто зна, може мине небагато часу і світ побачить і вашу книгу про унікальності неймовірної Євразії. А доти почитайте конспект, подивіться, що цікавого є в додаткових матеріалах, і перевірте за тестами, як ви опанували цю тему. Більше про природу Євразії ви дізнаєтесь на наступному уроці. До зустрічі!